Нові лідери профспілок України. Вони завітали до Горішніх Плавнів та свій робочий візит розпочали із зустрічі з колективом підприємств компанії «Ferrexpo», який працює на Полтавському та Єрстівському гірничо-збагачувальних комбінатах. Які теми піднімали гості та на яких проблемах наголошували під час своїх виступів на зустрічі нові профспілкові лідери України, дивіться у наступному сюжеті.
Не просто візит, а визначна подія. Вперше в історії групи компаній «Ferrexpo» на зустріч із робочим колективом прибув голова Федерації профспілок України Сергій Бизов. Це керівник нової формації, який до цього протягом п'яти років очолював Всеукраїнську профспілку захисників України. Під час війни пішов добровольцем та проходив службу у складі дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Нацгвардії України. Федерацію профспілок України Сергій Бизов очолив першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Прийняв для себе рішення об'їхати трудові колективи, познайомитися з первинними профспілковими організаціями, познайомитися з обласними профкомами. Тому що профспілковий рух, який не рухається по двадцять, по тридцять років, це ж не ідея і філософія, до якої ми з вами прагнемо. Бо якщо ми з вами говоримо за профспілковий рух, за що ми з вами говоримо? Не тільки за самоорганізацію для соціального і економічного захисту працівника, а ще й за жертовність. Тому що коли приходить війна, бізнес страждає фінансово. Держава, політика в своїй певній мірі. Але як же ж страждаємо ми? Ми знаходимося на робочих місцях. Ми виконуємо свій трудовий борг. Ми знаємо, що летять ворожі ракети, і знаходимося на своїх робочих місцях. Ми не шукаємо собі кращої долі. Ми за ту невелику заробітну плату, де корнями поросли, там і працюємо. І з кожної родини батько, син, брат, сестра зі зброєю в руках призвалися до захисту нашої батьківщини. Я знаю, що з вашого трудового колективу пішло багато хлопців. І знаю, що всі ці членські внески, які ви збираєте, ви допомагаєте своїм.
Коли прийде час відбудовувати країну, то соціальним партнером для держави можуть бути тільки профспілки, вважає Сергій Бизов. Але вони повинні бути єдиними та організованими, адже соціальна адаптація військовослужбовців проходитиме у трудових колективах. Понад п'ятсот тисяч призваних військових – це члени профспілок різних галузей. З них тридцять одна тисяча – працівники металургійної та гірничодобувної промисловості.
Ми сьогодні мусимо з вами вибудувати сильну профспілкову систему. Я буду спиратись на металургів як на передовиків профспілкового руху, як тих, хто завжди стояв в авангарді профспілкового руху. Тому буду просити вашої підтримки, розуміння І я впевнений в тому, що всі складні ситуації, які склалися у нас навколо навіть цього підприємства, я вже якби в більшій мірі ознайомлений. Вчора мав телефонну розмову з головою військової адміністрації, він мені висловив слова, якби, як то кажуть, підтримки, але сказав, що ми точно зацікавлені повністю в тому, щоб підприємство працювало в повній мірі.
Сергій Бизов запевнив, що питання збереження трудового потенціалу і розвитку компанії «Ferrexpo» підніматимуться на найвищий рівень. Вдаватися до заходів, у результаті яких можуть бути звільненими тисячні колективи, це неприпустимо, запевнив новий лідер Федерації профспілок України. Адже один із ключових викликів після воєнного часу – це збереження робочих місць на підприємствах, а також трудового потенціалу країни. Присутній на зустрічі голова первинної організації профспілки металургів та гірників Полтавського Г З К Дмитро Вінівітін нагадав головну на сьогодні проблему для компанії «Ferrexpo».
Нашу проблему, проблему нашого підприємства з поверненням П Д В ми підіймали не один раз на різних рівнях. І до обласної ради ми знаємо, що ми теж зверталися, депутат наш обласної ради Мінязь Вячеслав Данилович. На жаль, ну, не підтримала обласна рада наше звернення, щоб подалі звернутися до вищих керівних органів нашого уряду, Верховної Ради і так далі. Але є проблема без П Д В, повернення П Д В, яке по закону повинно, ну, здійснюватись автоматично, так як експортному підприємству, воно вбиває нашу собівартість, воно вбиває наші оборотні кошти, і ми не можемо на повну потужність працювати.
Саме за допомогою профспілки компанія «Ferrexpo» намагатиметься достукатися до вищих керівних органів України і звернути увагу на ту ситуацію, що склалася на підприємстві. На зустрічі до колективу компанії «Ferrexpo» також звернувся й голова профспілки металургів і гірників України Богдан Оверковський. Він розповів про ситуацію в цілому, що склалася у гірничо-металургійній промисловості країни.
Дуже складна ситуація на наших і металургійних комбінатах. Як би не здавалося, там деякі звіти звучать. От вчора буквально генеральний директор ArcelorMittal Кривий Ріг Мауро Лонгобардо, він традиційно озвучує, що при такій ціні на електроенергію це підприємство буде зупинено. Тобто, тому що компанії ArcelorMittal – це глобальна корпорація, вони не можуть чотири роки терпіти збитки, і в таких умовах вони готові зупиняти такі підприємства.
Крім того, Богдан Оверковський наголосив про важливість наявності на підприємствах колективного договору. Цей документ у компанії «Ferrexpo» є зразковим, зазначив голова профспілки металургів та гірників України.
Вони дали ваш колективний договір. Це окрема тематика. Я тільки прочитав пункт один один, що колективний договір являється нормативним актом, який визнається і роботодавцями, і профспілкою.
Оце те, що у вас в колективному договорі на сьогоднішній день не вдалося протягнути на рівні е, законодавства. І коли отаке ставлення до колективного договору, як у вас, буде на рівні всієї країни, ми зможемо посилити роль. А яка зараз тенденція? Всі гарантії, всі мінімальні гарантії, всі можливі компенсації, всі умови праці, все переміщається по проекту на рівень колективного договору. Тому що, ну, є така тенденція, якщо отут наверху не змогли між собою домовитися, а давайте ми скинемо все на колективний договір. Коли не знаємо, що робити, а визначайте в колективному договорі. І от така тенденція, вона двигається і вона підтримується, і роль колективного договору, вона стане надзвичайно важливою.
Серед головних завдань профспілки металургів та гірників України є залучення до профспілкового руху молоді, яка працює на підприємствах галузі. І наразі, за словами Богдана Оверковського, із цим питанням є певні проблеми.
Дуже приємно в залі бачить молодь, і взагалі приємно, що на наших підприємствах вона ще хоч залишилась. Я не думав, що наскільки складно буде сформувати в профспілці молодіжну раду. Ми сьогодні фактично витрушуємо з усіх, знайдіть нам молодь до тридцяти п'яти років, щоб ми змогли сформувати, відновити, точніше, молодіжну раду профспілки. Я вже погодився навіть на тридцятивосьмирічних і тридцяти дев'яти. Кажу, тільки, шановні, я вас прошу, щоб члени молодіжної ради не були старші голови профспілки, якщо можна.
Дуже стурбовані ситуацією, в якій опинився трудовий колектив групи компаній «Ferrexpo», представники районної та обласної влади. Про це зазначив присутній на зустрічі голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін.
Керівництво як військової адміністрації обласної, так і районної наразі стурбовано тим, що наразі трудовий колектив і підприємство працюють не повний робочий тиждень. Ми всі розуміємо, що чим стабільніше на підприємстві, чим краще і більше виплачуються податки, налоги, за які потім наші хлопці боронять державу. Це і зброя, це і набої, це їхнє забезпечення і заробітна плата наших героїв-захисників. Тому чим краще працює підприємство, тим краще вони забезпечені і тим ми швидше наближаємо нашу перемогу. Це дуже важливо.
Наприкінці зустрічі профспілкові лідери України запевнили, що не залишать без уваги ті проблеми, які на сьогодні існують на усіх підприємствах металургійної та гірничодобувної промисловості. Особливої уваги потребує перезавантаження профспілкового руху України, а найочікуванішою подією є повернення у будинок профспілок у Києві, яка, за словами Сергія Бизова, відбудеться за будь-яких умов.